Всім доброго дня! Слава Україні! Вивчаємо модуль Cool Games. Сьогодні ознайомимося ми з естафетою під назвою «Ягоди». Нагадую, Cool Games – круті ігри, завдання їхнє – це змагальна діяльність за допомогою естафети. Ми з вами працюємо в домашніх умовах. Я сьогодні вам буду показувати естафету, яку можна провести в домашніх умовах. Завдання наше – це вивчити правила та хід естафети. Інвентар, який нам потрібен для цієї естафети. М'ячики. М'ячі – це ягоди. Можна використовувати тенісні м'ячики, можна використовувати м'ячі, які можна зробити в домашніх умовах. Тобто бумага обмотана декілька слоїв скотчем. Фішки або мітки. Також можна з бумаги зробити мітку, або використовувати вже готові фішки. Завдання. Нагадую, ми працюємо самостійно в домашніх умовах, ми вивчаємо правила та хід ігри. Перед нами стоїть завдання – це розкласти ягоди на кожну фішку, тобто мітку. І також потім нам потрібно зібрати ці всі ягоди в наш кошик. Тобто ми працюємо сьогодні правою рукою та лівою рукою. Будемо збирати і розкладати правою і лівою рукою по черзі. Кошик, також кошик з взуття, тобто ми працюємо в домашніх умовах, нагадую. Лінії. Лінії також це скотч, кольоровий скотч, його можна наклеїти на любу поверхню в себе вдома, щоб нам були мітки, протягом яких ми будемо, від яких ми будемо бігати. Стаємо перед лінією старту, у нас вже в кошику є наші м'ячики. Наше завдання – це розкласти. Працюємо правою рукою. Якщо м'ячик випадає з фішки, ми його повинні поправити. Обігаємо маркер розвороту, обігаємо, стаємо за лінію. І також тепер правою рукою ми збираємо ягоди. Поправляти треба обов'язково. Обігаємо. Це для правої руки. Також ми працюємо і на ліву руку. Спочатку розкладаємо ягоди. Якщо ми під час естафети у нас ягода випадає з мітки, ми повинні обов'язково її поставити на місце і тільки потім вже бігти до наступної. Всі ягоди повинні бути на своїх місцях. І також тепер збираємо лівою рукою.
Маркер розвороту оббігаємо і за лінію. Так у нас буде проходити естафета під назвою "Ягоди". Тобто завдання наше розкласти ягоди і потім їх зібрати. Працюємо правою, працюємо лівою. Дякую, перемога за нами.